Агенція сталого розвитку спільно з КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради» є ініціатором соціального партнерства в рамках проєкту «Визирська СТГ COVID FREE» між Ukraine Power Investment та Визирською СТГ щодо активізації жителів громади у боротьбі з ковід. Так, в рамках проєкту ініціативна група проводила інформування жителів громади щодо необхідності вакцинації та заходів профілактики захворювання. Агенція сталого розвитку спільно з відділом житлово-комунального господарства, взаємодії з правоохоронними органами НС та оборонної роботи пройшли конкурсний відбір та отримали цільову благодійну допомогу від молодіжної громадської організації «Молодіжний громадський рух «Партнер» на ремонт водонапірних башт у селі Любопіль та Дмитрівка Визирської СТГ з облаштуванням санітарної зони. Спільно з молодіжною радою ініціювали проєкт, пройшли конкурсний відбір та отримали цільову благодійну допомогу від МБФ «Альянс» на реалізацію проєкту «Міць» – молодіжний громадський простір, головною метою якого є забезпечення безкоштовного доступу до спортивних майданчиків та обладнання для молоді з різних соціальних груп, включаючи внутрішньо переміщених осіб. Визирська сільська територіальна громада за рахунок проходження конкурсу стала однією з 10 громад-партнерок проєкту USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла» в Одеській області та уклала відповідну угоду про наміри співпраці. Завдяки партнерству громада отримала обладнання, необхідне для своєчасного реагування на наслідки надзвичайних ситуацій. Так, протягом 2022 року громада отримала одну мотопомпу для брудної води, одну плаваючу мотопомпу, оргтехніку, ланцюгові пили, вогнегасники, світлодіодні акумуляторні ліхтарі, протипожежні костюми, бензорізи та 5 електрогенераторів на 7,5 кВт. У громаду доставили різаки, розтискачі, домкрати, генератори і талони на паливо на 4 тисячі літрів. Отримане обладнання дозволить забезпечити негайне реагування на наслідки надзвичайних ситуацій та повноцінне функціонування комунальних служб у зимовий період. У 2023 році Визирська сільська територіальна громада продовжує свою співпрацю з проєктом USAID «Говерла». Завдяки партнерству протягом 2023 року громада отримала генератори середньої та великої потужності 60 кВт – 2 штуки та 88 кВт – одну штуку, а також ескаватор-навантажувач з комплектом додаткового обладнання, комбінований ківш, індустріальні вили, снігоочисник, траншейний ківш. Загальна вартість отриманої технічної допомоги становить суму понад 7 мільйонів гривень.